Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось зараз із Володимиром Гутником, головою Зимноводівської О Т Г. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день. Не дуже добре.
Жахли... Жахлива ніч для України, для Львівщини, для Львова. Загалом, скажіть, як громада пережила от цю, ці нічні жахіття і про що станом на зараз можна говорити?
Ну, що громада пережила, не можна сказати, тільки оговтуємося від тих подій страшних. Напевно, ви бачите заді за мною, яка неприглядна картинка, вщент зруйнований будинок, куди, куди було потрапляння. Навколо будинків десять, можна сказати, на даний момент непридатні для проживання, в руїнах. Маса будинків без вікон, без дверей, без дахів. Одним словом, наробило нам біди дуже багато. На жаль, так само п'ятеро осіб загинули в цьому одному будинку.
Тобто, тобто це о, одна сім'я.
Одна сім'я, так.
Е, йшлося раніше про чотирьох людей, п'яту.
Було чотири, чотири загинуло на місці, п'ятий ще жив, забрала швидка, але помер в лікарні.
А, тобто зараз розбирають ще завали, а чи можуть бути ще поранені, чи, не дай Боже, загиблі?
Ну, мабуть, не, не може бути, вже фактично розібрали завали. Ну, не видно, щоб були якісь сліди
І фото,
інших людей.
і фото, і відео, які ми бачили, і зараз я бачу те, що за вами, вони жахливі, як, як, як з най, якихось найжахливіших фільмів. Так виглядає, що знесло будинок взагалі до фундаменту.
Так, так, повністю, повністю зруйнувало, каменя на камені не залишило. А поруч сусідні будинки дуже суттєво пошкодило.
А чи, а чи відомо, що це було? Це, це ракета, це шахед?
Ну, скоріш за все, це ракета. Познаходили уламки ракети і мотор.
А що, за, що загалом люди кажуть після цієї ночі, як діти це пережили? Можливо, треба психологів?
Трудно сказати, люди в шоку, є тут всі служби працюють, є і психологи. Зараз займаємося розборкою завалів, допомагаємо кому що можна допомогти. Забиваємо вікна тирсоплитою, фанерою, от, клейонками різними. Ну, одним словом, допомагаємо чим можемо.
Як загалом громада житиме в наступні кілька днів, тобто садочки, школа, яка ситуація зі світлом, з водою?
Ну, е, тут в даному мікрорайоні світло, газ відключене, тому що були певні проблеми. Школа завтра не працюватиме, тому що в школі так само двадцять великих вікон вибуховою хвилею висадило. Школа знаходиться від епіцентру подій приблизно двісті п'ятдесят триста метрів, двадцять вікон разом з рамами повисаджувало немає. Тому завтра буде навчання онлайн.
Ви кажете, що понищені будинки навколо, але вони непридатні для життя, чи от якщо заклеїти вікна, то можна принаймні їх, чи це...
Ну, біля десяти, біля десяти будинків непридатних на даний момент для життя. Решта будинки – це просто вибиті вікна, видавлені рами. Тут люди собі дають раду. Ми е, матеріали відповідні підвезли. Я думаю, тут буде все нормально.
Тобто люди, а люди, людей відселили в якесь конкретне місце, в сенсі, чи, можливо, до родичів?
Ні, ні, людей, людей не відселили, це все приватний сектор. Ну, було три особи, які не мали куди подітися, ми їх оприділили в готель, а решта мають родичів, мають де жити, нема проблеми решта.
Дякую вам за цю інформацію. Ми розмовляли із Володимиром Гутником, головою Зимноводівської О Т Г, про наслідки жахливої ночі після обстрілу ворога. Дякую вам.